А сьогоднішнє кіно у нас розпочинається з того, як я тягнув цей скарб. А це у нас замах на чергову розпаковку від підписників, з мегапідгонами ж, звісно. Тому додивіться відео до кінця. Там буде забагато цікавих речей, з якими ми будемо, звісно ж, працювати в подальшому. Також перед початком відео я хочу вам порадити канал нашого колеги по цеху, який нам зробив, звісно ж, цей мегапідгончик. До речі, він веде свій YouTube канал та робить мега-бомбезні відео. Тому зайдіть до нього в гості та передайте вітання в коментарях від нашої палати. Та можете подивитися відосики, які він робить чудові збірки на П К. Звісно, нашим бомж-збіркам далеко до такого рівня, тому ви підтримайте його підпискою на канал, так як контент дійсно годний та потребує глядачів, які зацікавлені в тематиці П К. А я ж бажаю автору дійсно росту на каналі, так як його контент та його речі, які він робить, дійсно варті уваги. А я прям той ще мах, тренувався півдня. Розпочинаємо нашу потужну розпаковку з ось такого красення. Це у нас старенький динозавр, який має доволі непогані характеристики, як для своїх років. Написано, що тут аж цілих сімсот п'ятдесят ват, а це вже конкретна заявочка на добротну збірку П К. До речі, він тут у нас модульний, що дає можливість підключити тільки ті дроти, які вам потрібні, а не відрізати їх. А ви що так, не робите хіба? Блок живлення має чудові та товсті дроти, та й по вазі він такий доволі добротний, а тому можна використовувати його для тестових збірок, які у нас, звісно ж, буде ціла купа. До неї в комплекті йшла ось така скринька Пандори, яка тримає в собі корисні речі, такі як перехіднички для додаткового живлення, для різних відеокарт чи тому вже, що ви самі придумаєте. Адже такі скарби точно валятися довго та щасливо не можуть у нашій справі, адже я думаю, що в найближчий час ми почнемо робити бум-збірки. А щоб не пропустити всі новини з Ютуба на каналі, то ми створили свій телеграм-канал, який ви можете зайти та підписатися. Будемо потихеньку там чилитись. Посилання, звісно ж, будуть в описі до відео та ку ар коді на відео. Тому я буду радий вас там прийняти в нашу палату, так як ми доволі непогано ростемо. Далі у нас ось такий парад Карлсонів. А як ми знаємо, багато ніколи не буває лишнім. Тому вони доєдналися, звісно ж, до нашої палати, адже доля в них розписана по годинам майже, та звісно ж, піде на добрі справи, так як лежать в мене в запасах деякі компоненти, і ми будемо потихеньку реалізовувати їх в корисних цілях. До речі, про корисні цілі. Так як я маю деяке залізо, то думаю потихеньку робити недорогі збірки для бажаючих. Якщо вам буде цікава така тема, то напишіть це в коментарях, так як потихеньку треба реалізовувати те, що я накупляв, та й вам буде цікаво. Хай там і не мега ігрове залізо, але воно вартує своїх грошей, та навіть можна грати на ньому. Звісно ж, працювати. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Тому давайте зробимо цю палату краще, та звісно більше зробимо доступних бомж-збірок, адже як я зрозумів, що багатьом цікава ця тема та бажання щось придбати, звісно ж дешево та сердито. Тому зробимо такий шанс для кожного. А це у нас вже прям дійсно скринька Пандори, яка дає можливість на роздуми з бомж-збірками, звісно ж, серйозного рівня. Тому у цій скриньці у нас набір юного майстра з П К.
Тут повноцінний набір з материнки, процесорів та оперативки. Оперативка тут, до речі, як виявилось, ді ді ар чотири дві планки та ді ді ар три однією планочкою. Як бачимо, оперативна пам'ять має червоні радіатори охолодження. А якщо червоний колір присутній, значить вона спортивна. Трішки пізніше виявимо це. На черзі в нас чудова материнська плата від відомої фірми. Це в нас Asus Prime аш триста десять ем е на сокеті одинадцять п'ятдесят один та вже ді ді ар чотири оперативною пам'яттю. А це означає, що це серйозна заявочка на збірку якогось П К. Але це все, звісно, потім. Має ця материнська плата вже слот під ем два накопичувач, що вже трішки цікавіше, чим є. А тому, звісно ж, пізніше ми це все будемо виясняти та тестити. Та спочатку подивимось, чи стартує вона чи ні, адже ця крихітка дуже вимоглива до процесорів, як виявилося потім. Але нічого, ми не горді, тому замовимо під неї щось. До речі, про процесори, то вони у нас також є в наявності. Звісно ж, наші улюблені Зіони. Та ще ж один цікавий претендент на тести. Тому багато процесорів ніколи не буває лишнім, можна сміло їх відкладувати на тести. До речі, якщо ви дивитесь це відео вперше, не забудьте підписатись на наш канал та телеграм. Ну звісно, якщо вам заходить такий контент, що ми робимо, а саме який можете подивитися у нас на каналі в відео. У нас тут різноманітність велика, тому з вас підписка, лайк та коментар. І не забудьте, звісно ж, увімкнути всі сповіщення, щоб не пропустити наш витвір мистецтва. На черзі в нас ось такий чудовий коврик для столу під клавіатуру та доволі великих розмірів. Якість тут відчувається прямо на вищому рівні, тому можна сміло закидувати в наш ігровий сетап юного майстра. До речі, майстер тут пишеться в лапках, адже майстерність у нас на рівні юного школьника, який вчиться через YouTube збирати мегазбірки. Тому, школьники, не ображайтесь, це все заради гумору. А наступний в черзі у нас на лоботомію у нашій палаті ось такий пацієнт. Це у нас мегапотужна лампа, за допомогою якої я буду дивитися в своє яскраве майбутнє. А якщо не вийде, то просто зробимо освітлення до нашого обладнання, до софтбоксу, який нам, до речі, також підігнали, щоб наші відео були трішки красивіші. У нас тут повноцінний комплект. Це лампа, від якої не моргає камера, та не ловить частоту з нею, тринога для софтбоксу та сам софтбокс. Тому наступні відоси повинні бути трішки краще. Ну звісно ж, якщо в мене буде натхнення. А щоб наше майбутнє було ще яскравіше та світліше, от такий прожектор є. А цікавий він тим, що він підключається до Wi-Fi, та можна якось ним керувати через телефон, адже в ньому є безліч всяких кольорів, прям радуга в наших руках. А оце прям такого я не очікував. Це у нас акваріум для нашої шизофренії. Такий підгон прям провокує для того, щоб збірок було якомога більше. А якщо збірок більше, значить контент встигай тільки клепати. Тому, шановні, не забуваємо підписуватись, адже наша палата росте кожен день. І я не втомлюсь вам це нагадувати, адже бачу результат. І не тільки ж на нашу палату підписуємось, а також на палату колеги. Його канал, звісно, буде в описі до відео. Не забуваємо про це. А корпус у нас компактний та гарний, та ще й білого кольору.
Прям сама доля каже на те, щоб була якась мега ігрова збірочка під цей корпус. А якщо є корпус, значить буде нове відео зі збіркою якогось ПК. Тому за такий підгон прям дуже велике дякую. А у нас контенту ще не на один десяток серій, тому якщо вистачить сил, будемо їх клепати, як китайці AliExpress. Адже різноманітності у нас та цікавих речей ще безліч, та готові до того, щоб вам його показати. Тому не пропускайте наші відео та завжди будьте в курсі, адже активність у нас гарна та маємо до кінця набити десять тисяч підписників прям як льоду. Це прям наша ціль на даний момент буде. Наступні пацієнти в нашій палаті – ось такі претенденти на їх використання. Це у нас тримач для відеокарти. Адже як ми знаємо, що сучасні відеокарти – це ще той шматок металолому, який важить прям як кирпичина. Тому треба в деяких відеокартах встановлювати ось такий тримач, щоб у вас роз'єм не вирвало з м'ясом. Це у нас невідомого походження речі, з яких ми зробимо брелок для ключів. Тому хто шарить, що це таке, напишіть в коментарях. Адже самому цікаво, що це за диковинка. Наша палата поповнюється рейзерами для відеокарт, і походу скоро почнемо збирати майнінг-ферму. Колега по цеху вже підганяв мені пару рейзерів в попередніх відео. І ось знову такий підгончик. Тому сама доля каже те, що пора вже ліпити майнінг-ферму та пора заробляти вже конкретно бабло, а не йти в мінус оце. А наступна річ взагалі не несе ніякої конкретної цілі для існування, а більше була схожа на сейф для вашої заначки. Другого примінення цього девайсу я взагалі не бачу, адже це по суті перехідник під маленький жорстокий диск. Тільки я в ньому взагалі сенсу не бачу. Чи як ви гадаєте? Напишіть. Далі не було нічого цікавого, щоб показати вам. Це були всякого роду лед-драйвери та різні дроти, перехіднички та тому подібне. Тому я не бачу сильно сенсу показувати вам та щось розповідати про них. А ви тим часом напишіть, чи цікаві вам розпаковки, адже одні пишуть, що норм, а другі, що не дуже. Тому чекаю ваш комент з цього приводу. Та що ви думаєте? А наступна посилка у нас від Дмитра, який зробив також цікавий підгончик нашій палаті. І це у нас пацієнт з цікавою історією, адже він мало того, що має спецроз'єм для зарядного пристрою, так ще й поки не подає ніяких ознак життя. Тому я думаю, це чудо присової інженерії буде окремий ролик, тому що є тут на що подивитися. Адже це прям цікава річ по-своєму, яку китайці умудрились зліпити з того, що валялось у них під ногами, та нехитрими маніпуляціями підіймають бюджет своєї країни на таких речах. Тому в наступних відео, не скажу тільки в яких, ми звісно ж спробуємо запустити цього дракона підвальної інженерії. Ну тут одне із двох. Або ми його запустимо, або зробимо потужну розпаковку. Тут все залежить, звісно ж, від нього. Адже якщо у нас вийде його вімкнути, то можна зробити окреме відео. А повірте, цей малюк його прям заслуговує. Адже тут є на що подивитися та має багато цікавих інженерних рішень, які навіть мені вподобались. Тому дамо йому шанс на друге життя, щоб вийшов цікавий контент.
А він тут в будь-якому випадку буде, або з розпаковкою, або з повноцінним оглядом. Навіть в нашу колекцію бомж-пекарень був засланий такий динозавр, який по його зовнішньому вигляду пройшов не одну війну, та все ж таки він потрапив до нас. І навіть цей дракон, зі слів підписника, працює. Ну я думаю, буде всім цікаво подивитися на цей девайс, якому років більше, чим деяким моїм підписникам. Тому все ж таки він також буде заслуженим пенсіонером, для якого ми зробимо окреме відео. Я думаю, багатьом буде цікаво подивитися на ті старі технології та на те, що ця машинка здатна в сьогодення. Якщо ця пекарня дожила до наших днів та ще й працює, тоді він на всі сто відсотків заслуговує почесне відео з повноцінними тестами, звісно ж. Чи як ви вважаєте? Бо мені самому цікаво, як цей пенсіонер буде себе показувати в сьогодення, адже є свій вайб в старих цих комп'ютерах, та й деяке залізо в мене є також до нього. Тому, значить, зробимо повноцінне відео по ньому, адже епоха старих пекарень потихеньку відходить. Самі вони вже дуже застарілі, але все ж таки доживають до наших часів. Тому давайте вшануємо цього старичка, який дарує нам цей вайб дитинства. Я хочу всім подякувати за такий підгончик для нашої палати та бажанням підтримати наш канал. Тому ще раз велике дякую підписникам за такі крутезні підгончики. А вам, якщо сподобалось відео, то звісно ж підпишіться та проявіть актив. Адже вам не тяжко, а мені приємно. Та мотивує робити наступний контент для вас. Адже, як я бачу, вам це цікаво та цікаві речі, які ми робимо. Тому всім до скорої зустрічі!